Вдягався сад весною білим цвітом, Вертались ластівки до нас з чужих країв, Волошки зацвітали в житі літом, І осінь проводжала журавлів. І рік минув. Ось знову бачим грудень, поспішає все віднести вдаль. Новий щось таємне несе людям, це закрито нам. Але, на жаль, знаю, що багато ми не встигли, небагато зроблено добра, ближньому, можливо, не простили, а була сприятлива пора. Знаю, що не всі діла угодні, не завжди за нас Христос радів. Бог звертається до нас сьогодні. Чом так мало принесли плодів? Мало було слави і молитви, і сльози Господь не помічав. Пригадай, а скільки раз у битві ти в проломі брата виручав? Скільки раз плече ми підставляли ближньому облегшити тягар? А діла у точності складались, в небесах їх важила вага. В нашу книгу ангели писали всі діла, що ми робили їх. Дні за днями швидко відлітали, вже й сьогодні бачимо поріг. Стрілка б'є, і час біжить невпинно. На порозі рік новий стоїть. Тільки ми не спішимо, тому й не дивно, що світильник ледь і ледь горить. Ось такі ми люди необачні, не цінуєм час, що так біжить. А душа блаженна та, що плаче, бо для неї небо не мовчить. Знай, душа, що час усе відносить, що ми сіяли на цій землі. В небі ми побачимо покоси. Тут складали підсумки вгорі.